Доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу. Сьогодні трішечки робимо одну річ для вас. Я роблю одну річ для вас. Тобто ніж для декору, який буде розіграш. Зараз пізніше вам розкажу. Зараз я трішечки його заполірував. Ось таким чином. Зараз трішки повитираю. Нижче вас опущу. З вашого дозволу, звичайно. Витираємо його від пасти. Це ніж для декору. Я вже робив на нього відео. Було багато коментарів. Ось, і я вирішив його покласти в розіграш. Розумієте, так?
Тобто він буде в розіграші. Зараз я вам скажу, як і що до чого. Ну, я думаю, багато було мені коментарів. Я думаю, скоро в мене буде більше підписників. Тобто, і в зв'язку з тим я хочу розіграти цей ніж. Так, ну зараз я його заполірував. Його витираю. Ось так ось він зараз виглядає. Тільки повитираю пасту від нього. Ось таким чином. Це аналог металу N390. У мене є відео цього ножа. Ну, він повністю може бути робочим. Також для декору, розумієте, так? Ось. І зараз його чуть заполірував. І зараз його заточу. Я вам вже покажу. Кому цікаво, можете не перемикатися. Так. Ось таким чином він виглядає. Я вже його показував. Ось. І зараз тільки повитираю його від полірування. І зараз його буду заточувати, бо бачите, ось тут з часами, тобто з давніми, ось тут трішки він є затуплений. Ну, він працює дуже добре. Це старий ніж, який я його вже знімав і казав вам, купляв його на блошиному базарі. Зараз я підчищу. Ну що, кому цікаво, можете подивитися. Зараз я буду загострити на цьому верстаті. Так, для цього я відкручую Войлочний круг. Тобто войлок. Його знімемо. От, і покладемо камінь самої мілкої. Ось такої я вже показував, який камінь. Саме мілкої структури на камні. Тобто це десь 400. Розумієте, так? Так, зараз я його затягну. Трішки вас опущу. Ось таким чином. Ось так. Тепер його будемо зараз заточувати. От бачите, так? Вже першим разом видно. У мене вже рука набита. Розумієте, так? Ось таким чином. Ось так от. Бачите, так? Ось таким чином. Ну все. Достатньо буде. Ну, повитираємо від пасти, з якою я працював.
Ось так. Ну, я думаю, що він різати буде. Ну, я так думаю, в мене є тут якийсь папір. Зараз я його візьму і вам. Ну, це шаблон є, що я робив ніж для ковроліну. У мене там досить давнє відео. Ну ось, оцей ось ножичок. Бачите, так? Він ріже. Бачите. Тобто все гаразд. Ну, що можу сказати? Ось таких він знаходиться в ножнах. Бачите. Так. Ви багато писали мені коментарів на рахунок цього ножа. Клали лайки. І тому я його ставлю в розіграш. Хто хоче цей ніж, під цим відео мені кладе плюс. Якщо буде більше, ніж 5-6 чоловік, 7, ну, скажімо, 5-6 чоловік більше покладе плюсів, то я його між вами розіграю. Бачите, так? Ось така річ. Я його ще трішечки підшліфую, щоб вам відправити. Така ситуація. Бачите, кінець. Він рівний, загострений, я його пройшов, він вже тут. Видите, так? Ось. Так що ніж гострий може працювати або може бути для вас для декору. Так, хто хоче в розіграш цей ніж, хто хоче його для себе, кладете просто плюсик під цим відео. Тоді я розглядаю і даю його по розіграш для вас.
Ну все. Вам щастить, всього найкращого. До зустрічі. Бажаю всім здоров'я і до слідущого відео. Всім всього найкращого. Вам здоров'я.